Привіт! Якщо у вас є звітний слайд ось такого плану, і він виглядає не дуже, то якраз сьогодні ми розберемося, як зробити з нього щось дуже привабливе і, головне, зрозуміле. Створюємо порожній слайд і переносимо сюди нашу діаграмку, а точніше наш графік. Поглянемо, про що ми тут розповідаємо. Наша мета – показати, наскільки результативними були ті чи інші працівники. У нас є команда з десяти людей, напевно, це менеджери з продажів, і ось вони продавали у січні певний продукт офлайн та онлайн. І ми хочемо розібратися, хто продав більше, хто продав менше, і все це подивитися. Одразу підемо в конструктор, змінити тип діаграми. І нам потрібна ось така накопичувальна діаграма, щоб показати, скільки один працівник усього продав. Але, звичайно, це ще не все. Поки що ми ось цей заголовок приберемо з діаграми, ми до нього ще повернемося. Так само ми приберемо ось цю назву осі і зробимо звичайний стиль без темної заливки. Підемо в редагування даних і подивимося загалом, що в нас відбувається. У нас є десять людей, і вони продавали двома способами – онлайн та офлайн. І скрізь у них ось ми маємо деякі цифри. І ці цифри варто показати одразу в кожному стовпчику, щоб ось тут та ось тут були цифри, і було наочно, хто скільки продав, не лише візуально фігурами, а й цифрами. Тому ми додамо підписи даних і зробимо їх, певно, біля краю. І одразу зробимо їх біленькими, тому що зараз їх майже не видно. Але з кольорами ми ще попрацюємо. Те саме зробимо з офлайн-продажами. Тепер ми можемо прибрати ось цю шкалу, тому що нам достатньо підписів на кожному стовпчику. Варто повернутися до заголовку, тому що ми його прибрали і нічого замість нього не поставили. Для цього беремо заголовок, пишемо тут. Е, можна було б написати приблизно так, як тут, результативність працівників у січні, але я б радила додати факт. Отож, може бути така історія. Як варіант, заголовком також може бути загальна сума продажів. Загальна сума продажів, наприклад, від усіх, наприклад, від відділу А така-то сума.
І така-то і певна сума. Може бути так. Може бути найефективніший працівник. У нашому випадку це Виговський Устим. Що саме ми винесемо в заголовок, залежить від мети. Наприклад, це буде нарада, і нам треба серед топ-менеджмента зрозуміти, що один працівник нам приносить ось таку кількість грошей, значить, ось таку кількість грошей на місяць, і далі розраховувати зарплатню, можливо, або розраховувати бізнес-модель. Або ж нам треба попрацювати саме з цією командою, підкреслити, хто краще працює, хто менш ефективно, мотивувати людей. Тоді ми поговоримо про ефективність менеджерів. Тобто ось ця, ось цей заголовок залежить від нашої мети, від нашого формату. Я залишаю середню суму продажів і попрацюємо з типографікою. Я оберу досить простий шрифт Inter і зробимо трошечки більшим. І зробимо ось так. Так, тепер попрацюємо тут з типографікою. Тут теж має бути Інтер. Використовуємо скрізь одну сім'ю. Якщо у нас е, ми вже взяли шрифт Інтер, скрізь має бути шрифт Інтер. Тоді це виглядатиме цілісно. Інтер і тут Інтер. І тут, напевно, навіть не Інтер, а Інтер е, полегшений, щоб він був тоншим. Тобто Інтер Light. І так само тут Інтер Light. Маємо вже непоганий результат. І так само тут Inter Light. Для гармонійності ми зробимо більш широкі стовпчики. Ширина площини і зробимо її більшою. Я візьму, наприклад, такий відтінок для онлайн-продажів. Ось ви можете бачити код, або використати свій корпоративний. І такий відтінок для другого блоку. А тепер попрацюємо з напрямними. Вмикаємо в вкладці подання напрямні і затискаємо контрол, тягнемо сюди, зробимо п'ятнадцять і сім, так само тягнемо сюди п'ятнадцять і сім. Тепер вгору хай буде вісім і п'ять. І так само контрол затискаємо, тягнемо вниз вісім і п'ять. Маємо сітку непогану і по ній вирівняємо заголовок стрілочками на клавіатурі. Ми це все діло підрівняємо, щоб все було за напрямними. Зверніть увагу, ми вирівнюємо і ось так за буквою І. Тут за буквою С все. Тут вирівнювання готове. І так само вирівняємо графік наш. Довге, довге прізвище, тому воно трошечки в нас виїхало. І тут зробимо, щоб фінальна лінія була якраз на напрямній.
Для цього трошки з цим пограємося. Якщо не виходить так, натиснемо формат і зменшимо ширину, для того, щоб все було рівно за напрямними. один це багато, поставимо нуль п'ять. Ось так. І піднімемо вгору, тому що в нас є ще нижня напрямна. Тут буква F. За нею ми рівняємо. Непогано. Для кращої візуалізації ми маємо додати пробіл між розрядами. Для цього виділимо наші цифри, формат, натискаємо на формат фігури знову. І тут число, тут категорія грошовий. Тут ми маємо поставити кількість десяткових розрядів нуль, символ гривні, все правильно. Так само тут категорія грошовий, розрядів нуль, символ правильно. Подивимося на те, що в нас виходить. І насамкінець для цілісності ми маємо додати символ гривні і тут не буквами гривня, а такий самий символ, як у нашій діаграмі. Ось так це може виглядати у темній темі, якщо ви більше любите такий підхід.